Що таке Einstiegsgeld, кому його платять і чому деякі блогери називають ці виплати як допомога від Jobcenter за те, що ви самі знайшли собі роботу? Адже ці гроші взагалі не про це і не за те платяться. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». І сьогодні я хочу розказати не про німецьку мову, знову ж таки, а про життя в Німеччині, про вихід на роботу. Я вже розповідала в попередніх відео про те, що я знайшла таку роботу сама. І я цей Antrag на Einstiegsgeld подавала, мені в ньому відмовили. Чому? Зараз розкажу. Отже, перше, це на сайті Jobcenter я знайшла <laughs> ось цю цитату, яку я вам вивожу, яка розповідає про те, що взагалі таке Einstiegsgeld. І ми читаємо на сайті Jobcenter про те, що Einstiegsgeld – це ось грошова допомога, яка надається людям, які самі знайшли собі роботу, перед тим, як виходити на цю роботу, коли зарплатня, тобто оплата, яку ви будете отримувати на ці роботи, менше або ледь-ледь більше, ніж соціальні виплати, Bürgergeld, які ви отримували від Jobcenter до цього часу. Отже, якщо у вас дуже низька зарплатня, і навіть якщо ви не повний робочий день працюєте, а частково працюєте, да, Teilzeit, і тому ваша зарплатня менше, ніж Bürgergeld, або ледь-ледь-ледь більше, ніж Bürgergeld. Ось в цих випадках Jobcenter може розглянути варіант виплати вам Einstiegsgeld. Але в цьому параграфі, в якому взагалі закріплено, да, право на це Einstiegsgeld, перше, що там написано, це те, що ці виплати є, це називається Ermessensleistung. Ermessens, тобто розсуд, да, думка, розсуд, тобто ці послуги надаються на власний розсуд бераторів, тобто тих людей, які ваших менеджерів, які працюють з вами в джоб-центрі. На їх власний розсуд розглядається кожна справа окремо, і вони визначають, хто має право на отримання цих грошей. Але передумовою є те, що ваша зарплатня на новій роботі не більше, ніж ви отримували за соціальної допомоги. Я про це прочитала, але думаю, ну, напишу, запитаю свого бератора, хто ж не питає, той і не п'є шампанське. Я написала перед виходом на роботу, коли я відправила свій Arbeitsvertrag, тобто свій договор в Jobcenter вже, да, вже було зрозуміло, коли я виходжу на роботу, на яких умовах, мені прийшов лист з відмови від мого бератора, і в якому вона і написала, що Оце Richtwert, тобто це такі показники, за якими вони орієнтуються, да, це такі критерії, да, значення, які беруться як ну, критерії, да, для відбору людей, хто має право на отримання цих грошей. Так от, величина цих показників лежить в розмірі 13 євро зарплатні бруто за годину. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, з цього року мінімальна заробітна плата <laughs> в Україні, мінімальна заробітна плата за годину 12,82, здається, сотих євро бруто. Це за годину. Це мінімалка. Да? І от ми пам'ятаємо, що визначення, що таке Einstiegsgeld, це ті, хто отримують зарплатню, яка не перевищує їх соціальну допомогу, яку вони отримували. Да? І цей показник має ваша зарплатня, заробітна плата на нові роботи становити не більше, ніж 13 євро брутто. Що вона сказала, у вас більше, <laughs> ви отримуєте більше, ніж 13 євро брутто за годину, тому ви не можете претендувати на ці гроші. Так, дійсно, я отримую більше, ніж 13 євро брутто, тобто не мінімалку. І таким чином я отримала свою відмову, і мені ці гроші не заплатили. Але ці гроші, от в інтернеті так просто їх презентують, як ніби всі, хто знайшов собі роботу самостійно, буде отримувати ці гроші ледь не півроку. Тому не ведіться, ці гроші можуть отримувати лише ті, хто отримують, ну, реально дуже низьку зарплатню, менше, ніж соціальної допомоги, яку ви отримували до того. Я, до речі, живу не в місті Нюрнберг, а в передмісті, це вже Нюрнбергерланд, да? Це вже сільська місцевість. І хочу сказати, що всі джоб-центри відрізняються. Один jobcenter, наприклад, в Нюрнбергерштадт і jobcenter в Нюрнбергерланд будуть по-різному розглядати, по-перше, справи, різні вимоги і різні можливості отримання тих чи інших відшкодувань. Тому що, як написано навіть в цьому регулюванні, все це вирішується на розсуд вашого Berater. І що хотіла ще тут сказати? Я хочу сказати так, що краще все ж таки знайти роботу, в якій ви дійсно будете отримувати зарплатню вище, ніж мінімалка, і радіти з того, що ви добре заробляєте, і ви через те не маєте, <laughs> через те не підходите за критеріями на отримання цих грошей. Тому що, ну, це все ж таки jobcenter, знаєте, це продовження соціальних виплат, тільки в іншій формі. Да? Це вам як урівняння на початку, таке початкові, на початку вашої трудової діяльності, да, допомога від jobcenter, якщо у вас низька заробітна платня. Низька, прям дуже низька. Ось такий у нас тепер виходить формат ведення блогу у вигляді влогів на ходу. Напишіть, як вам такий формат бесід, чи Не заважає вам те, що я не в кімнаті на білому фоні сижу, а просто гуляю містом Нюрнберг. Ну, гуляю, йду до метро і записую вам, як на мене, дуже важливу інформацію. Якщо вам було корисно, цікаво, поставте лайк, підтримайте мій канал, будь ласка, це мені дуже, дуже допомагає в розвитку мого каналу. І не забувайте, що всю інформацію, яку ви чуєте від будь-яких блогерів, навіть від мене, треба перевіряти і не вірити всьому, що розповідають в інтернеті, аби, як то кажуть, не псувати собі нерви. Шукайте інформацію, до речі, посилання на ці джерела, з яких я брала цю інформацію, я залишу в описі під відео. Як завжди, нагадую про те, що в мене є посібнички, книжечки, які я самостійно готувала для тих, хто вивчає німецьку мову, аби вона вивчалася із задоволенням, а не на уроках як каторга. Кому цікаво, в описі під відео ви знайдете всі посилання, особливо переходьте на сайт каналу, там взагалі картинки, можна погортати, подивитися ціни, де купити. Вся інформація зібрана на сайті, в описі під відео. І до наступних зустрічей на каналі. Буду вести ще один блог і хотіла розказати вам про те, чому я вважаю, що на роботу, нормальну роботу, таку там в офісі, без знання німецької мови на рівні десь С1, ну, дуже-дуже важко буде. Про це детальніше розкажу в наступних епізодах, в наступних прогулянках від роботи до метро. Але через такий зелений маленький парк я сьогодні прогулялася, аби зробити гарні відео не вздовж дороги. Якщо вам сподобалось, не забувайте лайк каналу та підписку. Отже, до наступних зустрічей на каналі. З вами була Євгенія. Всім пока!